За даними Центру оцінювання, в цьому році серед школярів Одеської області, які проходили національне мультипредметне тестування, найвищі двісті балів по різним предметам набрали близько двохсот учнів. Серед них двадцять два перебувають наразі за кордоном.
По Одеській області у нас таких майже сто дев'яносто осіб, які хоча б з одного предмету отримали двісті балів. Ну, зрозуміло, що у них і по іншим предметам теж високі бали.
О.
От, причому це не тільки е, випускники закладів освіти міста Одеса, у нас і з районів достатня кількість дітей.
М. Чудово.
Більше того, у нас є діти, які складали Ен Ем Те за кордоном, тобто в Франції, в Німеччині.
Сьогодні, за словами Анатолія Анісімова, результати українського іспиту дають право абітурієнтам вступати в вузи таких європейських країн, як Польща, Чехія та інші. Між тим, через виклики війни частині випускників не вдалося здати Ен Ем Те. Для них в липні буде організована додаткова сесія.
Да, у нас такі є десь відсотків двадцять, мабуть, від загальної кількості, хто брав участь в основній сесії.
Мгм.
На жаль, у нас були випадки, коли майже весь пункт відправлявся на додаткову сесію, тому що то тривога, то вимикнули світло, потім подали світло, знову ж таки тривога, і от це от безперервно.
Днями завершилися також основні іспити у магістратуру і аспірантуру вузів, розповідає фахівець. Цього року Міністерство освіти запровадило нові вимоги для кандидатів, що суттєво ускладнило процес вступу.
Ви подаєте документи до приймальної комісії, до аспірантури.
Мгм.
От, тільки наразі, коли у вас є результат на єдиний вступний е, іспит.
Мгм.
Тобто, а зараз ужесточили, там два предмети треба було складати. Значить, перший предмет – це іноземна мова, другий предмет – це так називаємо Т З Н К, тест загальної навчальної компетентності.
Мгм.
І от якщо ви вступаєте до аспірантури, то бал е, по Т З Н К повинен бути не менше ста шістдесяти балів із двохсот.
Для тих, хто не задоволений результатами чи процедурою проведення іспитів, є можливість апеляції, пояснює фахівець, однак подавати її необхідно вчасно.
Є апеляція на процедуру, можна подавати, і можна подавати апеляцію на результат.
Мгм. Мгм.
Апеляція на результ-, на процедуру подається безпосередньо до виходу з пункту тестування.
До виходу.
До виходу. Тобто, якщо ви працювали, вам щось заважало, ну, наприклад, там, чи інструктори собі е, щось дозволяли, поводили себе не так, як вони повинні себе вести, чи може якийсь був там, е, скажімо, інцидент, наприклад, там десь працювала якась там е, дуже гучна машина, зона косилка чи щось таке, і вам це заважало.
Ага. Газонокосилка, <laughs> да, да, ще да.
Більш детально про результати Ен Ем Те та інших іспитів дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.